Сильний біль у животі, висока температура, слабкість – ці симптоми можуть здаватися звичайним харчовим отруєнням, але іноді вони вказують на критичний стан – перитоніт. Це запалення очеревини, яке може розвинутися через апендицит, виразку або навіть травму. Без термінової допомоги смертельно небезпечне. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Так медики проводять хірургічне втручання при перитоніті. Цей патологічний стан досить поширений та є небезпечним.
Це, мабуть, що на теренах всієї хірургії України це одно із найпроблематичних питань, яке є в хірургічній патології. Тому що перитоніт – це, мабуть, що це найгірше, що може бути при хірургічних втручаннях, які роблять хірурги або які допущені перед тим.
Часто такі ускладнення завершуються летально.
Тому що це є життєво небезпечна річ через ці речі, це перитоніт, можна сказати, це є запалення кишківника разом з гнійними виділеннями, яке приводить до важких ускладнень, які приводять до смерті пацієнта.
Кожна ургентна патологія, яка поступає в лікарню, це зв'язано з перитонітом, а також і при плановій хірургії, при ускладненнях так само наступають перитоніти. Це грізна патологія, тому що вона може привести до поліорганної недостатності і навіть до смерті.
Шляхи боротьби з цією патологією сьогодні шукають чи не усі медики.
Ми розуміємо проблематику перитоніту. Перитоніт – це свого роду ускладнення або проблема в животі, яка виникає через цілий каскад захворювань хірургічних, акушерсько-гінекологічних і дитячих.
Саме дитячий перитоніт є одним з найнебезпечніших та суттєво відрізняється від дорослого.
В дітей, наприклад, дуже бурхливо протікає перитоніт, дуже швидко розвивається особливості в зв'язку з особливості організму. В дорослих старшого віку, наприклад, повільно, стерта клінічна картина, дуже важко діагностувати. От, і особливості в підходах, тобто як оперувати, як не оперувати, як зараз є багато малоінвазивних методів, в тому числі лапароскопія і так далі.
Вилікувати патологію все ж можливо, кажуть медики.
Зараз ми використовуємо нові методи лікування при перитонітах. Тому це є і діаліз, це є ставлення вакуум помп для виділень з черевної порожнини. Міняються методи дренування черевної порожнини.
Збільшилася кількість випадків ураженням перитонітом через військові дії, кажуть медики.
Перитоніт – це є наслідок чогось, пошкодження в животі. Може бути травма живота, може бути занедбаний апендицит, може бути непрохідність кишкова чи там панкреатит гострий. Це все перитоніт – це є ускладнення чогось, що є в животі, Якогось процесу. Зараз ми маємо величезну проблему, але і з другого боку величезний досвід – це бойові травми живота. І також вони супроводжуються всі перитонітом. Як їх лікувати, як підходи сучасні, це, напевно, Україна має найбільший досвід серед всіх на нинішній день.
Лікарі наголошують, головне вчасно звернутися за допомогою. Перитоніт розвивається швидко і зволікання може коштувати життя.